Путін розігрує карту показати конструктивність, але насправді залишити все як є.
Ну, він же каже, давайте зупинимо, ми готові на умови, які обговорювали на Алясці. Чи це якісь умови, яких ми готові?
І от в цьому ж і заковика, тому що нагадаю всім, що перед Аляскою, напередодні Аляски, на Алясці, після Аляски головна тема, яку обговорювали, називалася обмін територіями. Що таке обмін територіями? Заліз до вас в гараж злодій, вкрав велосипед і машину, і ще дитячий самокат забрав. Ну, батькам, звісно, краще б він той самокат і <laughs> не повертав ніколи, але суть в іншому. Він забрав у вас самокат, велосипед і машину, а потім прислав вам листа. Я вам повернув самокат, якщо ви назавжди юридично у нотаріуса завірену копію отримаєте, відмовитесь від претензій на повернення машини і велосипеда. Ось це була версія обміну територіями між Україною і Росією. Я одразу сказав, що ця тема, ну, не жива, вона помре дуже швидко, так і сталося. І зараз Путін намагається її реанімувати. Тому, коли він...
А чому ми тоді обговорюємо припинення з партнерами припинення війни по лінії фронту, а вони з Штатами обговорюють обмін територіями? Де точка?
От в цьому ж і заковика. Трамп сам відійшов від теми обміну територіями, тому що зрозумів, що це не робоча історія, не літає. І сказав: зупиняємось по лінії бойових дій. Зеленський підтримав це, ну, власне, вибору у нього не було. І всі сказали: окей, давайте хоч зупинимо бойові дії. Це робочий сценарій. Але Путіна він не влаштовує, тому що Путін рухається вперед. Путін вважає, що він ось-ось захопить цей, господі, нещасний Покровськ. Путін вважає, що проблеми української армії, української держави накопичуються швидше, ніж його проблеми. І зрештою він переможе на полі битви, тому йому просто потрібно виграти час. І він вкидає таку історію. Якби Лавров сказав, Путін готовий припинити вогонь на умовах, чи заморозити конфлікт на умовах, обговорених під час останньої телефонної розмови Трампа з Путіним, так, а це та розмова, яка передувала візиту Зеленського в Вашингтон, і там якраз з цієї зустрічі вийшли з великою ідеєю припинити вогонь по лінії зіткнення. Тоді я б сказав: ого, нічого собі, я б не міг навіть подумати, що ми в цьому році дійдемо до такого результату.